Я хочу бути як Ісус, який усіх приймає. Розбите серце і надію по шматках збирає. Який сказав, якщо хтось з вас присутніх є ідеальний,
Для цього в зубах. Кажіть. О.
нехай сміливо перший кине в мою доньку камінь.
Бог! Ти що, серйозно?
Який дає цей другий шанс, мабуть, уже батяр. І терпить всі мої провтики, спроба кращим стати.
Хто знає? Ти собі руку.
Момент чергового болючого мого падіння підіймає, тихо промовляє, я розумію.
Хлопці.
Пробач, що часто забуваю, що ми просто люди. Не ідентичні, унікальні, і в кожного свої причуди. І ми немало помиляємось, бо люди не є ідеальні. Я хочу пам'ятати, що саме тоді ми і є реальні. Пробач, що часто забуваю, що ми просто люди.